Продається затишна однокімнатна квартира в місті Харків, район Павлове Поле, вулиця двадцять третього серпня. Це дуже зручне місце і всього в п'яти хвилинах до метро, зупинки транспорту, дитячого садка, супермаркетів, ринку та магазинів. Зручний заїзд до двору через ресторан «Монтана». Загальна площа квартири двадцять вісім цілих сім десятих квадратних метрів. В квартирі наявні опалення, вода та газ, встановлені індивідуальні лічильники на електрику, воду, газ. Квартира з меблями. В ній виконаний косметичний ремонт, стан квартири задовільний. Ця квартира компактна та зручна і є чудовим варіантом для життя або інвестицій. Цікаво? Тоді телефонуйте.